Дейв на прес-конференції, де ми бачились, Енді Флетчер пожартував, що саунд майбутньої платівки мод Spirit Sex. Якими словами ти б описав звучання і настрій майбутнього альбому? Це було кумедно. Ну так, він сексуальний. І це рух, рух до енергії. Хотілося б думати, що в музичному і ліричному плані він змушує замислитися. Він просить нас бути почутими, прийняти те, що відбувається навколо нас у світі. Maybe the revolution is moved to do something підштовхнути до дії. А ти я думаю, це буде дуже важливий запис. I think it's it's gonna end up being a very important record. Для продюсування нового запису Діпішмот ви вибрали Джеймса Форда. Яке з втілень вам сподобалось найбільше? Власний проект Джеймса, Сім'ян Mobile Діско, роботи з Флоренс, and Зе Machine, Артік Монкіс, Еклексонс, Фолс, Лес Шоу, Папец. Що саме? Фолс, все з цього тому, що це дуже різні музиканти, і тому мені був цікавий Джеймс Форд, його різноманітність, те, як він може переключатися від Simeon Mobile Disco до Arctic Monkeys and Florence and the Machine І Кожен запис певного артиста, над яким він працював, має відмінне звучання добре спродюсований від початку і до кінця? Це довершені, закінчені альбоми, а не просто набір багатьох пісень. Він був у мене головним претендентом для такої співпраці. Він також був основною кандидатурою у Деніала Міллера Деніо А можеш сказати, хто ще був у списку таких кандидатів? У цьому списку фігурувало багато людей аж до Аттікуса, який працював з Трентом Резнором. Знову ж Флад, звісно, і він завжди у мене на прикметі. Багато різних людей. Брайан Іно, Дені Ірлануа. Я розмірковував над різними продюсерами, які зможуть представити музику Депешмод під новим кутом, які зможуть впоратися з тим, щоб зібрати всі ідеї разом і отримати депешмод цільними. Це я, Мартін і Флеч у студії, плюс також уся команда програмістів і звукорежисерів. Чимало людей беруть участь у створенні запису, але робота Джеймса з групою виявилася дуже дієвою. У нього були ідеї щодо того, як щось має звучати, і він дозволив дуже добре оформити пісні мені співати найкращим чином, занурюючи мене в обстановку, де мені буде комфортно Мартіну грати на гітарі, флетчеру справлятися з синтезаторами і так далі. Таким чином атмосфера вийшла дуже креативною. Концертні версії Депешмот завжди звучать чудово. Зі старими піснями все зрозуміло. Ви берете їх і адаптуєте під сучасне звучання. А як ви чините з новими піснями? Ви пишете їх, тримаючи в голові, те, як це все буде звучати наживо? просто зараз я це роблю. Так я вже почав думати про те, як розпочати шоу, чим його потім завершити. що повинно відбуватися, які пісні треба буде заспівати Мартіну і як це все зробити? яка пісня краще спрацює, коли я йду зі сцени. Які пісні, коли я знову повертаюся? Що краще виконувати, якщо ми маємо виходити на біс? Я про це все думаю. І коли перебираю деякі старі пісні для виконання, я порівнюю, як це буде працювати разом із новим матеріалом. Yeah. Чи можемо ми очікувати щось несподіване від Global Spirit Tour? Можливо, якісь ранні пісні. Я пам'ятаю, ти колись казав, що ви кілька років тому жартували про ідею грати Light To Me в турі. Може, ви додасте її, або, скажімо, Stories of old? Насправді це досить важко вибирати пісні. Певні пісні дуже добре звучать в запису та працюють в альбомі, але вони недостатньо добре працюють наживо. Іноді буває, що деякі фани кажуть, о, хотілося б почути ту чи іншу пісню. Але ти не можеш зіграти все. Кожна повинна за ритмом і за відчуттям працювати у зв'язці з нинішнім матеріалом. Тому потрібно переносити всі пісні в поточний контекст деякі пісні, які я виконував I на наших записах, та сама Stories of Old або And Then з альбому Construction Time Again, Можливо, міг би виконати Мартін або пісні, які співав Мартін. Можливо, наживо міг би виконати я. І є деякі пісні, які я вже відчуваю, будуть добре поєднуватись з нашим новим матеріалом, такі як Everything Counts, Barrel of a Gun, In Your Room. Enough, а ви майже в кожному турі виконуєте Just Can't Get Enough. Що в ній такого особливого? Це данина поваги і пошани до автора і колишнього учасника співзасновника Депешмот Вінса Кларка? Vince, Ні, це справа не в цьому. Нам просто весело її грати. Здавна було нелегко змусити її працювати всередині сету. І Вона придатна для виконання на біс або як така, знаєш, екстра пісня. Це тому, що важко вписати її в наш новий матеріал. Але ти знаєш, її цікаво виконувати на концертах, як це було в нашому останньому турі. понад 10 років тому Мартін Гор пережив болісне розлучення, і це послугувало певним повштовхом для запису альбому the Angel», який ви самі на обкладинці назвали біль і страждання в різних темпах. ти справляєш враження щасливої людини у своїх сімейних стосунках. Що для тебе є мотивом для творення нових пісень? Ну, uh, mm -hmm. well, um, well, схожі речі, ти знаєш life, життя, um, стосунки, світ. Те, що щодня впливає на тебе. Що проникає в твою душу, надихає тебе і знаходить вихід в піснях і досить часто, коли я пишу пісню, я не помічаю цього, не усвідомлюю її сенс до кінця. Але пізніше, наприклад, коли я виконую її на концертах, раптом починаю щось відчувати в її словах, те, чого ніколи не передбачав. Я думаю, музика і пісні можуть донести до тебе, що ти насправді відчуваєш. Скільки твоїх пісень, швидше за все, увійде до майбутнього songs альбому Spirit Я я думаю, В тому числі one, одна, яку я написав uh, разом з з'являться в альбомі з чуток під час рекорд сесії для вашого альбому Black Celebration, У вас там був такий напівжартівливий сайт проект Toast Hawaii. Ви там, начебто, записували кавер версії на пісні інших груп і музикантів. Чи правда це і де зараз може бути цей запис? Це легендарний Toast Hawaii. насправді був один день або одна ніч, коли Флеч виконав кілька кавер-версій, а хтось це записав? Там жахливо звучать інструменти. Так, а хто там точно співав? Це був Флетч. Цей запис десь є, і я впевнений, запис з жахливий. Деніель Мюллер зізнався після виходу Дельта Machine. Я Машін. думаю, що до трьох останніх альбомів Депешмот, що є один запис, яким я швидше за все найменше задоволений: Sounds of the Universe. Це безумовно хороша робота, але я не думаю, що вона настільки хороша, як альбоми Playing the Angel або Дельта Machine. Яким із записів Депешмот або своїх сольних робіт ти задоволений найменше? Чи є щось, що тобі хотілося б перезаписати заново? Я, мабуть, погоджуюся з тобою. Я думаю. В Sounds of the Universe є хороші моменти. Але, по-моєму, Delta Machine вийшов краще. Я думаю, після кожного альбому завжди є відчуття, що в записі можна було щось зробити інакше. Але ти робиш те, що можеш в той момент, коли записуєш. Деякі альбоми це та робота, яка повинна бути зроблена до того, як ти запишеш щось, можливо, відмінне. Знаєш, потрібно постійно продовжувати працювати над речами, і в певний момент якісь музичні твори ведуть тебе туди, куди потрібно. Для цього треба попрацювати. У кожного є своя думка, що подобається, а що не подобається. Але ми просто робимо свою справу. Комусь подобається матеріал, комусь ні. Сам абсолютний світовий чемпіон за кількістю реміксів, як офіційних, так і неофіційних. У 2011-му я брав інтерв'ю в Енді Флетчера, і він зізнався мені, що ви також буває слухаєте і любительські бутлех версії ваших пісень, які з'являються в мережі. І деякі вам навіть подобаються. Можливо, я помиляюся, але не думаю, що у вас досить часу та й бажання, щоб слухати кожен новий ремікс навіть офіційні. Хто у вас відповідає? Може Мартіну це найцікавіше? Може Деніел Міллер з цим допомагає? Я не знаю. Тобі краще запитати про це в них. Мене це зовсім не цікавить. У мене просто немає на це часу. Навіть на офіційні ремікси. Офіційні це інша справа. Але так багато є бутлегів. Якщо ми будемо все це слухати, у нас просто не залишиться часу, щоб створювати нове.